Олександр Марія Домінік Шептицький – граф, землевласник, громадський діяч та меценат. Олександр Шептицький народився четвертого серпня тисяча вісімсот шістдесят шостого року в селі Прилбичі поблизу Львова. Був четвертим сином у подружжі Софії та Івана Кантія Шептицьких. В становленні Олександра, як і його братів, більшу роль відігравала мати Софія. Вона, будучи побожною і активно практикуючою, прищепила глибоку релігійність своїм дітям. Всебічно обдарована, освічена, Софія у своїх дітях плекала відчуття прекрасного. Зокрема, Софія Фредро навчала синів любити, розуміти і поціновувати мистецтво та літературу. Батько Іван Кантій виховував своїх синів у дусі відповідального ставлення до життя, а також передав їм своє глибоке зацікавлення історією власного роду та краю Галичини. Сини продовжували зберігати і примножувати колекцію книг та історичних документів, зібрану батьком. Софія та Іван Шептицькі поділяли консервативні політичні погляди та перебували під значним впливом ідей і думок Павла Попеля, чільної фігури польських консервативних кіл. Батьки дбали про польське патріотичне виховання своїх дітей. Обоє батьків зуміли створити для дітей дім повний затишку та любові, хоча також вимагали від дітей послуху та підпорядкування вимогам та дисципліні. Олександр початкову освіту здобував удома. Мати особисто дуже прискіпливо вибирала вихователів та учителів для своїх синів. Перші класи гімназіальної освіти Олександр Шептицький опановував самостійно вдома, а потім складав іспити в гімназії імені імператора Франца Йосифа у Львові. Наступним щаблем в освіті стало навчання в гімназії імені Новодворського у Кракові. Ця гімназія, котру часто також називали гімназією Святої Анни, мала славу однієї з найкращих польських гімназій в Австро-Угорщині.
Ця гімназія мала дуже кваліфікований викладацький склад, обширну навчальну програму і гарантувала солідний рівень знань для своїх випускників. Гімназія працювала за програмою класичних гімназій, тобто більша увага приділялася гуманітарним предметам та мовам. Тут Олександр Шептицький навчався з тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого по тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Однак закінчив він шкільну освіту у новоствореній гімназії імені короля Яна Третього Собєського у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Того ж року, тисяча вісімсот вісімдесят четвертого, Олександр вступив до університету у Вроцлаві на філософський факультет, де основну увагу приділяв вивченню предметів, пов'язаних зі сільським господарством. Цікаво, що у Вроцлаві у той сам час на юридичному факультеті навчався його брат Роман Шептицький, майбутній митрополит Андрей. Разом брати Шептицькі взяли участь у заснуванні студентського польського товариства «Сосьєтас Госіана». Ця організація об'єднувала студентську молодь польського походження та намагалася поширювати християнські ідеали та патріотичні переконання та польськість загалом, на противагу переважаючим впливам німецької культури у Вроцлавському університеті. На той час Вроцлав, німецькою мовою Бреслау, був частиною німецької держави, котра провадила політику активної германізації. Брати Шептицькі також брали активну участь у діяльності літературно-слов'янського товариства, котре діяло у Вроцлаві переважно серед студентської молоді. Саме на засіданні цього товариства Олександр приготував і виголосив реферат на таку тему «Ясинський. Драма Адама Міцкевича». Тобто цей реферат був літературознавчим. Навчаючись у Вроцлаві, Олександр Шептицький відвідував лекції з польської і слов'янської літератур, поглиблював свої знання у філологічній царині. Цікаво, що обидва брати разом мешкали, тобто винаймали разом помешкання. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Олександр повернувся до Кракова та продовжив навчання в Ягеллонському університеті. В Австро-Угорській імперії представники аристократичних родин мали за обов'язок пройти однорічну військову службу. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Олександр відслужив рік військової служби у першому Галицькому уланському полку.
Однак військова кар'єра зовсім його не приваблювала, і він чітко прийняв рішення продовжити діяльність свого батька, стати землевласником і провадити сільське господарювання. Для того, щоб вивчити сучасні методи, які застосовувалися в сільському господарстві, Олександр вирішив продовжити навчання і знов вирушив до Німеччини. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році він продовжував вивчати сільське господарство у місті Галле. Пізніше вирішив отримати ще й економічну освіту. Тому з листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року до березня тисяча вісімсот дев'яностого вивчав економіку в університеті Ляйпцігу. Олександр Шептицький у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році зустрів свою долю. першого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто третього року він одружився з Ізабелою Собанською, котра була дочка, дочкою Казимира і Марії з Потульницьких. Родина Собанських були польськими землевласниками, котрі мешкали на Поділлі, в невеличкому селі Сумівці. Власне, тут, в цьому, в Сумівцях, і відбулося одруження, відбулося весілля Олександра та Ізабели. Вони створили щасливу родину, в котрій згодом виховували семеро дітей, шестеро доньок та одного сина. Молода пара вирішила оселитися на території Польського королівства у складі Російської імперії. Олександр мусив подавати прохання на отримання дозволу проживання в Російській імперії. Спочатку вони оселилися у маєтку Гродіславіце, а з тисяча дев'ятсот першого року у Лащові. Власне, Лащів – це була маєтність родини Шептицьких, котру Олександру для господарювання та як частину майбутньої спадщини передав батько Ян Кантій у тисяча дев'ятсот першому році. Лащів розташовувався в Томашівському повіті на Люблінщині і був недалеко від Томашова. До ліквідації греко-католицької церкви на Холмщині в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Лащів був частиною Холмської греко-католицької єпархії. Українці, які мешкали в Лащові до тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, були греко-католиками, а опісля з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року стали примусово православними. Олександр Шептицький активно підтримував релігійне життя в Лащові. Зокрема, він виділяв кошти на ремонт і впорядкування місцевого костелу. У тисяча дев'ятсот другому році Олександр Шептицький за кошти з посагу своєї дружини придбав маєток Лабуні.
котрий розташований недалеко від Замостя. Великий маєток з палацом, парком і великою кількістю землі Олександр купив від графа Яна Станіслава Тарновського. Завдяки цьому придбанню Олександр Шептицький став одним із найбагатших землевласників у Люблінському воєводстві. Олександр активно займався сільським господарством. Він розвинув сучасні сільськогосподарські методи у своїх маєтках. Також він робив такі речі, як розводив рибу, розводив породистих коней, відкрив млини і навіть винокурні. Економічні справи не обмежували його діяльності. Олександр Шептицький швидко став прикладом громадського активіста. Він дбав про культурне життя, економічний розвиток та просвіту в тому регіоні, де розташовувалися його маєтності. У тисяча дев'ятсот сьомому році Олександр став співзасновником бібліотеки імені Єроніма Лопацінського у Любліні. В Лабунях він допоміг збудувати школу для дітей, подарувавши землю для спорудження цієї школи. Турботу про дітей та молодь він розглядав як дуже важливу справу. Він став почесним президентом Католицької сільської молодіжної асоціації. Також він активно підтримував парохіяльне життя, яке ст-, і різні заходи, що стосувалося молодших, молодших мешканців Лабунь. Важливою ділянкою діяльності Олександра Шептицького стала участь у різних економічних товариствах, економічних проектах та ініціативах. Так Олександр був членом землевласників, Товариства землевласників, радником і президентом Товариства земельного кредиту у Любліні. Був одним із співзасновників сільськогосподарського синдикату у Грубешові та в Замості. Був членом наглядових рад Товариства цукрової промисловості та Люблінського товариства шляхетних конярів. Брав участь у щорічних виставках, присвячених досягненням сільського господарства та селекції. Він також займався розвитком промис-, цукрової промисловіс-, промисловості у своєму регіоні. Олександр Шептицький мешкав не дуже далеко від Прилбич, тому утримував тісні контакти зі своєю родиною протягом усього життя. У тисяча дев'ятсот четвертому році, коли важко захворіла мати, графиня Софія Шептицька, Олександр з Ізабелою приїхали у Прилбичі. Ізабела опікувалася хворою графинею, доглядала та годувала недужу. Ізабела взяла на себе всі обов'язки господині дому і стала опертям родини у важку, у важку годину. Фактично Софія Шептицька помирала на руках Ізабели своєї невістки.
Вибух Першої світової війни змінив докорінно життя родини Олександра Шептицького. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року російські військові, що відступали, наказали Олександрові покинути його дім у Лащові. Олександр з родиною двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року покинув оселю у Лащові, і того ж дня їхній дім був спалений росіянами. Олександр з родиною вирішили перебратися до родини Ізабели, до Сумівців на Поділлі, шукаючи більш спокійного місця проживання. Однак через військові лихоліття і через хворобу доньки в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році восени вони перебралися до Одеси. Власне, тут в Одесі родина намагалася вилікувати від туберкульозу доньку Софію. Однак всі старання були марні, і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році дівчина помирає від туберкульозу. Після підписання мирного договору між центральними державами та Радянською Росією у Бресті в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року родина Олександра Шептицького отримала можливість повернутися до Польщі, і назавжди Шептицький оселився в Лабунях. Через складну економічну ситуацію він був змушений продати частину свого майна – землі. А в тисяча дев'ятсот двадцять першому році передав іншу частину маєтку своєму зятю Станіславу Старовійському, котрий був чоловіком найстаршої його доньки Марії. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Олександр та Ізабела вирішили подарувати палац, парк та ферму в Лабунях згромадженню францисканок-місіонерок Марії. Цей дар маєтку був пожертвуванням, подякою черницям, які підтримували родину Шептицьких під час хвороби та смерті їхньої доньки Софії. Дві доньки Олександра Шептицького, Тереза та Ядвига, згодом вступлять у це монаше згромадження, стануть монахинями-місіонерками. Олександр Шептицький також багато років виконував обов'язки префекта Марійського товариства. Благочесність Олександра Шептицького, його багаторічна підтримка католицької церкви та церковних інституцій у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році відзна-, були відзначені в особливий спосіб. Він отримав високу папську нагороду – Хрест про Еклезія е Понтіфіче. Олександр в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році втратив дружину. Через цю втрату та стан здоров'я він передав ведення всіх господарських справ зятю та сину.
Олександр протягом міжвоєнного часу мешкав в Лабунях, в колишньому будинку адміністратора маєтку. Олександр у серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року востаннє поїхав до Прилбич. Тут він зустрівся з братами митрополитом Андреєм, ігуменом Климентієм, генералом Станіславом та Леоном. Це була остання зустріч п'яти братів Шептицьких. Коли розпочалася Друга світова війна, Олександр Шептицький залишався в Лабунях. Існують деякі інформації, що під час німецької окупації він співпрацював із Союзом збройної боротьби, який організувався в Замойському регіоні. Союз збройної боротьби – це польська підпільна військова організація, що постала у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У червні тисяча дев'ятсот сорокового року Олександра Шептицького заарештувало гестапо в Лабуні. Звідти його перевезли до Замостя. Причиною арешту могла бути участь у вищезгаданій підпільній організації. Однак Шептицького також могли арештувати з огляду на його походження і минулу громадську і політичну діяльність. В тисяча дев'ятсот сороковому році німецький окупаційний режим проводив так звану А Б-акцію – заплановане винищення найбільш активних членів польського суспільства, представників аристократії, політичних та громадських діячів, військових. Заарештованого Олександра ув'язнили у сумнозвісній замойській катівні гестапо Ротонді. Тут Олександра закатували до смерті дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року. Олександра Шептицького поховали на цвинтарі в парку в Лабунях. дві тисячі двадцять третього року публічній бібліотеці гміни Лабуні присвоєно ім'я Олександра Шептицького. Олександр Шептицький, напевне, найбільше з п'яти братів Шептицьких унаслідував якості свого батька Яна Кантія. Він дуже любив те, чим він займався – господарювати, будувати нові економічні структури, робити щось, що потрібно громаді, працювати на користь інших. І також його дуже цікавив економічний розвиток і економіка. В цьому сенсі він дійсно продовжував лінію діяльності свого батька Івана Кантія. Олександр також був людиною, яка була тою ланкою, яка об'єднувала братів. Він брав участь у різних зібраннях братів, приїжджав до Прилбич, до рідного гнізда. Його дружина була тою особою, яка допомагала матері. І це дуже цікаво, бо Климентій Шептицький, Шептицький в одному листі згадує, що Ізабела – це наче добрий ангел, яка підтримала їх у важкий момент, власне, тоді, коли хворіла і помирала Софія Шептицька. Олександр, можливо, видається людиною найменш відомою з родини, але в той же час він був прикладом людини своєї епохи і людини, яка хотіла також вийти за межі обмеження свого статусу, бути не просто землевласником, а бути людиною, яка, е, дбаючи і отримуючи прибуток від землі, дбала про людей, які жили на цій землі. Це дуже, дуже цікавий підхід. Він був меценатом різних організацій – культурних, громадських, релігійних. І він був взірцем того, а ми би зараз сказали, свідомого бізнесмена, тобто людини, яка розвиває громаду, будує спільноту і підтримує церкву. Тому в цьому сенсі він був дуже подібний до інших братів Шептицьких, бо вони дбали в першу чергу не про власне майно чи про власну, власний статус суспільний чи політичний, а дбали про тих людей, про тих ближніх, які є коло них.